Звалище зустріло мене бійною довго проти мутантів. Шляхом до своєї цілі я вирішив заскочити в підвальчик, де свого часу грабували Шрама, бо там завжди лежать інструменти для грубої роботи і детектор відгуку. Забравши цей цінний лут, я заскочив до схованки під бетонною плитою. Вона виявилась замінованою, і я трошки ледь не помер. Ой-ой-ой, циньк, поганий звук, злий. Відчуваю себе руснявим високопосадовцем, теж все вибухає те, що не має вибухати. На горах сміття було знайдено якусь камінюку, яку місцеві жителі обзивають артефактом і платять за неї ніхуйові гроші. Ну, а нам того й треба. Гори на те і існують, щоб їх нагрівати. Однак план з незаконного збагачення повністю провалився. Не дивлячись на свою геніальність і крутість, легенда зони на прізвисько Лісовик забув взяти з собою сімк. Це така коробка, що необхідна для переносення артів. Без неї головний герой загнеться від радіації. Через це довелось скинути такий дар зони там, де його і підібрав. Не наш сьогодні день не грошовий. Мы таки очень скоро заработаем свой первый миллион. А, блять, я сімк забув. Таки не заработаем.